Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджую таблиці множення та ділення. Так, у другому класі ми вперше зустрілися з таблицями множення, які відомо людству вже не одне століття. Ви пам'ятаєте, що в давнину і японці, китайці, індуси, араби широко використовували в обчисленнях таблиці множення, записані на дерев'яних, глиняних табличках, папірусах. Ви знаєте, що таблиці множення було складено не до дев'яти, як ми звикли, а до дванадцяти. Саме такі таблиці множення вивчають учні в сучасній Європі. Сьогодні ми будемо працювати з таблицею множення та ділення. Пригадаємо відомий спосіб запам'ятовування табличних результатів. Будь ласка, запишіть двадцять сьоме вересня, класна робота та пропишіть число шістдесят чотири. Запишіть, будь ласка, двадцять сьоме вересня, класна робота і число шістдесят чотири. Так, запишемо з вами значення добутків з таблиці множення числа два. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Це все в нас з вами які парні числа. Числа а, можна поділити на два. Це парні числа. Числа один, три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять і далі не можна поділити на два, тобто не знайти пару, тому це не парні числа. Оберіть, будь ласка, з цих чисел парні. шістнадцять, чотири, вісім, дванадцять, двадцять, вісімнадцять, шість, два, десять, чотирнадцять. Все вірно, бачимо, ми назвали правильно, це в нас парні. Сашко помітив, що в таблиці множення числа два змінюється лише другий множник. Він замінив другий множник буквою і зробив два помножити на а. Якщо, наприклад, а це шість, то два на шість – дванадцять. Якщо а сім, то два помножити на сім буде чотирнадцять. Якщо а вісім, то два на вісім буде шістнадцять. Будь ласка, запишіть номер четвертий.
Так, нам з вами потрібно буде, використовуючи переставний закон множення, знайти значення виразів. вісім на шість – це те ж саме, що шість на вісім буде сорок вісім. дев'ять на чотири – це те ж саме, що чотири на дев'ять – тридцять шість. сім на п'ять – це те ж саме, що п'ять на сім – тридцять п'ять. дев'ять на три – те ж саме, що три на дев'ять – двадцять сім. шість на два – це те ж саме, що два на шість і буде вісімнадцять. Зупинили відео та так само записали. Так, далі нам потрібно з числа п'ять подивитися. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Бачимо, що тут або закінчиться на п'ять, або нуль. Попереднє плюс п'ять, наступне мінус п'ять. Якщо подивимося на шість, то наскільки більше попереднє? Попереднє менше на шість, а наступне більше на теж шість. Прослухайте, будь ласка, задачі. Артем придумав чотири веселі історії. І це на три історії менше, ніж придумав Володя. Скільки веселих історій придумав Володя? Бачимо, це перша умова. Артем придумав чотири веселі історії. Володя на три більше. Сашко придумав стільки веселих історій, скільки Артем і Володя разом. Тобто, ну, ми бачимо спочатку одну умову. Тут у нас вирішувалося всього на одну дію, а тут на дві. Так, отже, нам потрібна з вами буде задача номер сім, так, другу, саме її зробити. Артем придумав чотири веселі історії, а Володя на три більше. Сашко придумав стільки веселих історій, скільки Артем і Володя разом. Автором скількох веселих історій став Сашко. Отже, у нас Артем чотири історії, Володя на три більше. І нам потрібно скільки дізнатися, скільки Сашко. Отже, якщо чотири на три більше, то що ми робимо? сім. Отже, чотири плюс три – це сім. сім історій придумав Володя. А тепер, якщо в нас нам потрібно дізнатися, скільки Сашко, нам потрібно, скільки Артем і Володя разом. Тобто сім плюс чотири і буде одинадцять. одинадцять історій. Відповідь: одинадцять веселих історій придумав Сашко.
Так, номер вісім. Нам потрібно дібрати кілька значень зміни х, за яких нерівність сорок вісім плюс х більше, ніж п'ятдесят один. Дивимося, скільки сорок вісім потрібно додати, щоб було п'ятдесят один. три. Отже, нам потрібно, щоб х був більше, ніж три. Це буде, якщо х дорівнює чотири, х дорівнює п'ять, х дорівнює шість, наприклад. Це буде, відповідно, п'ятдесят два, п'ятдесят три і п'ятдесят чотири. Записали, будь ласка, це завдання. Так, отже, що важливо ми повторили, що вам вдалося, що, над чим ще потрібно попрацювати. Я вам дякую за урок сьогоднішній, ви були молодці. До побачення та гарного дня!